Планували так, що у нас буде весілля, бо ми 11 років з ним прожили. Двоє діток, і ніколи у нас не було весілля. Я купила плаття, ми вже замовили кольца, все, вже повинно було бути весілля. І він мені дзвонить на утро і каже, все відміняється, бо я виїжджаю 4 числа в 4 ранку в Бахмут. Він якраз в той день і пропав безвісті.
Попрощатися зі своїм коханим, який загинув на російсько-українській війні, на далекосхідне кладовище в Кропивницькому прийшла Анна Романова. Олександр Кучеренко народився в Кропивницькому, після закінчення школи почав працювати.
Начал строить дома, учил других людей. Фонтан он сам вылаживал с камней, полностью заборы.
На захист України солдат Олександр Кучеренко став у січні 2023 року, згадує мама.
2 січня він пішов в військкомат, а 4-го записався в добровольці. Його відправили вже в учебку, там полтора місяця він був. А з учебки його відправили в частину. 18 марта його привезли в Часів Яр.
Говорить, син служив у танковій бригаді на посаді командира бойової машини. Олександр Кучеренко загинув 4 квітня 2023 року біля міста Бахмут Донецької області.
Год і 2 місяці почти я його шукала. Привезли його без документів, без нічого, і вони вже по ДНК його определили.
Через 3 тижні Олександрові Кучеренку виповнилося б 35 років.
Зараз, як це трапилось, горе таке, то осталась хоч пам'ять по його красивій праці.
Поховали бійця на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.